Вадим Кушніком з нами на зв'язку. Вітаємо вас, Вадиме.
Вітаємо.
Доброго дня.
Перш ніж ми розпочнемо розмову, ще хочемо нашим глядачам озвучити оновлену інформацію із телеграму повітряних сил З С У про те, що в Миколаївській області є загроза застосування авіаційних засобів ураження. І нагадуємо, о десятій нуль дев'ять було повідомлення для Кіровоградщини. Є загроза застосування ворогом ударних Б П Л А. Бачимо, там повітряна тривога, також і в низці інших областей. Тож нагадуємо, аби дуже швидко ви перейшли в укриття. Якщо цього ще не зробили, бережіть себе, будь ласка.
Так, а зараз спілкуємося з оглядачем видання «Мілітарний» Вадимом Кушніковим про вихід України з Оттавської конвенції. Пане Вадиме, насамперед, ваша думка з приводу цього. Це більше політичний крок України щодо посилення обороноздатності країни чи вимушений крок? Як, як ви ставитеся до такого рішення?
В першу чергу це дійсно є вимушеним кроком. Такими діями ми приводимо де юре до де-факто, оскільки ми бачимо, що встановлення та використання протипіхотних мін в різних конфігураціях та різних модифікаціях, воно є вже сталим фактом з обох сторін. Тож подібний крок, він в першу чергу дає можливість без оглядки на, до прикладу, якісь санкційні рішення щодо використання країною-членом підписантом Оттавської конвенції саме такого типу боєприпасів. Тож ми можемо після цього відкрито займатися виробництвом та зберіганням подібного класу вибухових засобів, які допомагають безпосередньо у відсічі збройної агресії Російської Федерації.
Угу.
Які це обмеження накладало на Україну, коли ми були учасниками цієї конвенції, відповідно, коли інша протилежна сторона не була?
Після підписання цієї конвенції двадцять четвертого лютого дев'яносто дев'ятого року Україна взяла на себе зобов'язання знищити та заборонити використання протипіхотних мін. В першу чергу це йде про такі типи, як Пе Ем Ен, Пе Ем Ен два, ПОМ два. Також заборонялось використання, до прикладу, таких протипіхотних мін, як МОН п'ятдесят, МОН сто, у варіантах на розтяжку або з використанням сейсмодатчиків. Тобто безпосередньо заборонялося використання таких протипіхотних мін, які не могли бути керованими та активувалися від контакту з жертвою. Тобто це є недискримінаційний тип озброєння. Станом на зараз ми бачимо, що подібні міни, вони активно застосовуються з боку росіян, і це теж ми можемо побачити на полі бою прямо зараз. І один з таких чинників став на заваді контрнаступу двадцять третього року, оскільки росіяни активно використовували протипіхотні міни для формування своїх інженерних загороджень, що дало можливість перешкодити просуванню наших оборонців на південному напрямку в тому числі.
До речі, ще одне повідомлення від повітряних сил. Щойно з'явилося про пуски КАБ або керованих авіаційних ракет тактичну авіацію на Херсонщину. Там досі триває повітряна тривога. Просимо залишатися в укриттях, якщо ви перебуваєте на Херсонщині, а також в інших областях, де оголосили про цю загрозу. Ми будемо повідомляти про оновлення. І от Ем Зе Ес України на своїй сторінці у Фейсбук ще вчора пояснило теж рішення виходу України з Оттавської конвенції тим, що її було ратифіковано ще у дві тисячі п'ятому році, коли Росія не, не проводила і не розпочинала відкриту агресію проти України. Чому Україна не вийшла з цієї угоди, на вашу думку, ще в дві тисячі чотирнадцятому році, коли росіяни вторглися на схід України, а також анексували, тимчасово окупували півострів Крим?
Ми можемо виключно теоретизувати з цього питання. На мою думку, це скоріш пов'язано з тим, що ми не бачили такого масштабу конфлікту та такого масштабу застосування сил та військ. Саме тому, напевно, ця опція вона не розглядалася, але ми можемо згадати, що дійсно були розмови та консультації щодо цього ще починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року. Це дійсно були такі факти, але до конкретних кроків ми дійшли тільки зараз.
Ну і очільник Ем Зе Ес Литви, ми цитували його також, що цієї п'ятниці він написав про таке ж рішення балтійських країн, серед яких також Литва. На вашу думку, як це вплине на обороноздатність, посилення обороноздатності цих країн? Тут йдеться про можливий вже початок процес мінування прикордонної з Росією території, чи просто на майбутнє підготовка себе такими засобами, або потім уже готовність використати їх, якщо раптом відкрита агресія станеться?
Це ефективно застосовувати прямо тут і зараз. І дійсно ми бачимо, що країни Балтії, вони зараз дуже серйозно підходять до фортифікації свого державного кордону з Російською Федерацією та Республікою Білорусь, тобто це встановлення інженерних загороджувань, в тому числі з використанням протитанкових мін для того, щоб ускладнити ймовірне просування ворога. То, що теж ми можемо сказати і про Польщу, яка теж активно зміцнює свої кордони з Російською Федерацією та Білоруссю. Тобто це те, що подібні країни роблять прямо тут і зараз, тобто вони вже переймаються питаннями фортифікації ймовірних напрямків просування ворога.
Угу.
І от такий інструмент, як протипіхотні засоби, в даному випадку протипіхотні міни, є теж одним з важливих, а в деяких моментах навіть ключовим питанням щодо зупинки активного просування ворога.
І щодо можливості не лише використання, а й виробництва протипіхотних мін, як можна оцінити ті можливості, які зараз нам відкриваються, і як швидко ми їх можемо використати? Чи маємо ми якісь потужності для того, щоб почати виробляти свої протипіхотні міни?
А що стосується протипіхотних мін, ми бачили повідомлення про виробництво, українське виробництво протипіхотних мін МОН п'ятдесят. Вони вже були помічені на лінії бойового зіткнення. А що стосується іншої номенклатури, то я думаю, це питання дуже близької перспективи при наявності державного замовлення. Я думаю, наші виробники зможуть надати необхідну кількість подібних зразків озброєння для наших оборонців.
І, до речі, сьогодні зранку з нашими колегами спілкувався Олександр Федієнко, нардеп від «Слуги народу» фракції, і він член комітету, комітету також з питань оборони, розвідки. Він розповідав про те, що Україна мала запаси також мільйони таких мін, але невідомо в якому вони стані. І додав теж про те, що частина таких запасів перебуває, на жаль, на тимчасово окупованих територіях. Тобто не виключено, що Російська Федерація може вже використовувати проти України цей засіб озброєння. Які шанси, на вашу думку, того, що Україна може використовувати ці запаси, враховуючи те, що невідомо в якому вони стані?
Якщо казати саме про запаси, то дійсно на момент підписання цієї конвенції Україна мала дуже е, великий арсенал засобів протипіхотних. В даному випадку мова йде про шість мільйонів е, протипіхотних мін різної модифікації. Це і П М Н, П М Н два, ПОМ два, е, різні модифікації мін МОН, починаючи від п'ятдесяти, закінчуючи двісті. Що стосується е, загального запасу, то з відкритих джерел ми можемо побачити, що станом на дві тисячі двадцятий рік Україна офіційно заявила про знищення своїх запасів основних протипіхотних мін, та залишки, які є, вони також передбачаються за текстом цієї конвенції, вони можуть використовуватися в наукових та дослідних цілях, але вони не можуть бути суттєвим аргументом для, до прикладу, застосування безпосередньо на полі бою. Тож ми можемо дійсно припустити, що станом на зараз Україна не має значних запасів, які були у спадщину від Радянського Союзу.
Пане Вадиме, а чи має для України, чи має, чи будуть якісь наслідки для України після виходу з Оттавської конвенції, чи взагалі ніяких?
Ну і для Балтійських країн теж виходить, якщо вони йдуть з того.
Так, чи йдеться про те, що це наразі політичне рішення і воно жодним чином не вплине на імідж держави, скажімо так?
В першу чергу нам варто розуміти, що Україна це робить виключно із міркувань того, що ми боремося за власний суверенітет та територіальну цілісність і, скажімо так, політичні інсинуації на даному етапі, я думаю, що вони можуть бути, але будуть на рівні маргінесу, тому дійсно світова спільнота, вона розуміє причини та фактори, які безпосередньо були покликані подібним рішенням.
В такому випадку, от я ще маю питання, чи є ще якісь конвенції, які нас обмежують, а росіян ні, і які, вихід з яких також нам не загрожує втратою якогось політичного іміджу в даній ситуації?
Ну і знову ж таки, так.
Ну, скажімо, те, що ми могли ще застосувати, все застосовується на полі бою, окрім зброї масового ураження. Тож це дійсно останній Рубікон, який ми ще не подолали, і я сподіваюся, що ми його ніколи не будемо долати.
До речі, власне, ось ці види протипіхотних мін, в яких немає ось цих обмежень щодо підриву дистанційного тощо. Наскільки ефективна така зброя на полі бою, наскільки зараз можна спостерігати за тим, як ведуться бойові дії?
Дуже ефективно, і дійсно ми бачимо за досвідом як наших наступальних операцій, так і дій наших сил та засобів в обороні. Це дійсно є ефективним чинником, який зупиняє або ж змушує зупинитися просування ворожих військ. Тобто якісно та ефективно вибудована лінія оборони зі застосуванням таких інженерних перешкод, як протипіхотні та протитанкові міни, вони є дуже важливим фактором, на який зважають як супротивники, так і українські оборонці, оскільки це дуже, скажімо, ефективна зброя у правильному використанні.
Але воно утрудняє потім, наприклад, коли закінчуються бойові дії, потрібно проходити, проводити етап розмінування. Чи буде це ускладнювати цей процес?
Я думаю, що сучасні засоби гуманітарного розмінування, вони мають величезний потенціал щодо того, щоб пришвидшити процес вже мирного розмінування після завершення активних бойових дій. Але дійсно це теж буде одним з великих викликів на тих територіях, де ведуться активні бойові дії.
Ну і тим більше Україні вже доводиться мати з цим справу, тому що міни-пелюстки – один із таких способів мінування, вже спостерігається у містах прифронтових і не тільки прифронтових, і на що варто цивільним звертати увагу.
Ну і плюс використання їх в касетних боєприпасах неодноразово якраз ці міні-пелюстки були саме у складі великих боєприпасів касетних. Пане Вадиме, дуже вам дякуємо за те, що доєдналися до нашого ефіру. Нагадаю, Вадим Кушніков, оглядач видання «Мілітарний», був з нами на прямому зв'язку.